Із вісімдесяти років сімдесят п'ять у футболі. А самовідданістю та працелюбністю досягти високих спортивних вершин. Це про Томаша Пфайфера, відомого закарпатського футболіста, арбітра. І не тільки. Починав уславлений ветеран грати на Лисій горі в Ужгороді, на звичайнісінькій галявині.
Такий азарт був, такий ми грали, такий той футбол, независимо від віку, хто там малеча з великими грали, великі з малими. Тут не було такого, щоб якийсь возрастний ценз був.
Ще й досі свідченням тих футбольних баталій залишаються раритетні ворота.
Ці ворота лишилися з тих, з тих часів, коли я грав тут футбол. Ці одні ворота, а другі, а другі ворота були напроти цих воріт. Там були дві великі сосни, там були теж такі ворота. І тут ми бігали з консервними банками, тут на, на шишках бігали босиком, бо не було тапочок, як тепер адідаси.
Відтак були шкільні змагання на першість міста за збірну області, аж поки доля не привела до другої команди славнозвісного ужгородського «Спартака».
На Лисій горі ми грали той футбол там взагалі без правил, бо там не було ні розмітки, нічого. Я перший раз, коли попав на велике поле, я навіть не знав, що таке, що таке штрафний або свободний удар. Я то не знав взагалі. Бо ми діти та грали лише, що м'яч вийшов кутовий, м'яч вийшов аут. Штрафні порушення одинадцять метрів. Я більше правил ігри не знав взагалі.
У тисяча дев'ятсот шістдесятих — тисяча дев'ятсот сімдесятих роках були виступи за Верховину Ужгород, СКА Львів, СКА Одеса, Авангард Тернопіль, Говерла Ужгород. У складі львівського клубу ставав переможцем класу Б, а з ужгородською командою вигравав срібні нагороди чемпіонату України. Захищав кольори інших клубів, збірної України. Усюди Томаш Пфайфер віддавався сповна улюбленій грі.
Я виходив на поле за сто сорок карбованців, я вмирав на полі, тому що я хотів бути все краще від того, від свого напарника, від цього. Я старався бути кращим на полі. І чому я хотів казати, щоб я вийшов в город, щоб на мене люди дивилися, щоб я не закривав своє лице перед людьми.
І вболівальники йшли дивитися на гру Томаша Пфайфера, зокрема в Ужгороді. У ті часи, в день гри ужгородської команди майстрів, у місті зачиняли аптеки, перукарні, вішали замки на крамниці і всі йшли на стадіон «Авангард», співаючи пісень через бетонний міст. Багато хто йшов дивитися в грі саме Томаша Пфайфера. Окрема сторінка в спортивній біографії ювіляра – суддівська. Її розквіт припав на тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки.
Багато їх відсудив, багато зробив удалення з поля, жовті карточки. Були важкі ігри, я знаю, що важкі, бо важко було судити там і, і, і в Баку, і в Єревані, і в, і в Ташкенті, і в Душанбе важко було судити, і в Тбілісі важко було судити.
Ну, всюди важко судити.
Був Томаш Пфайфер і директором спортивної школи, і директором стадіону. Зарекомендував себе і як тренер. Нинішнього ветерана з теплотою згадують фахівці.
Повний стадіон приходив. Вони стали чемпіонами України. І дійсно, то була серйозна команда. І я його добре пам'ятаю, як він грав. Він був один з ведучих футболістів в Львівському СКА. Ну, я на тих футболістах і вчився сам.
Пфайфер мені дав багато. Він мені, в принципі, дав толчок. А там уже він як то тренування зацікавив мене так, що, що я, я хотів приходити на тренування.
Шляхом Томаша Пфайфера пішли й сини Томаш та Іштван. Грали на серйозному рівні, а тепер справу продовжує і онук.
А малий внук У чотирнадцять, У чотирнадцять, Ундер чотирнадцять, він у Кішварді Ференца Пушкаша в академії, капітан команди у своїй групі, забиває. Він молодець. Я думаю, що перспективний. Я бачу його у збірній Угорщини. У, У п'ятнадцять, У шістнадцять, У сімнадцять. Бачу, а далі що буде, я вже не знаю.
А сам майстер продовжує лишатися легендою закарпатського футболу.
Його спокійно ми можемо відносити до легенд закарпатського футболу, тому що пройти шлях, який пройшов він, від, починаючи від дитячого майданчика і завершуючи е, майстром спорту е, у цьому виді спорту, арбітр всесоюзної категорії, він досяг великих висот. І потім як головний тренер професійного футболу, головний тренер дитячого футболу, директор Д Ю С Ш і багато років директор стадіону, це він все своє життя, практично свідоме життя віддав розвитку футболу нашого краю.
Залишається тільки привітати ювіляра.
Побажаємо, аби було здоров'я на довгі-довгі роки життя. Хоч і так то є довгі вже, і в мене, і в нього. Але все рівно, аби не було ніяких болячок, аби, аби він діставав ще задоволення від життя, котрі, ті роки, котрі йому залишились.
Отож, кажемо ювіляру віват!